У Центрі культури української мови імені Олеся Гончара пройшла презентація книги Олександра Ратнера «Раз Париж, два Париж». Для Олександра Григоровича відвідини Національного гірничого університету стали вже доброю традицією. Його гостра, цікава, актуальна поезія нікого не залишила байдужим. Також студенти університету прочитали свої улюблені вірші Ратнера. Сам поет розповів про своє творче життя, цікаві знайомства з Олесем Гончаром, Дмитром Павличком, Михайлом Жванецьким, Євгенієм Євтушенком. Серед своїх вчителів Ратнер називає Дмитра Кедріна, людину, що вплинула на його творчість. З дружиною Кедріна автор і досі підтримує дружні стосунки. Олександре Григорович, ви не вперше в гірничому університеті і вже сьогодні презентуєте свою нову книгу. Це ваша добра традиція стала?
Да, э, презентация моих новых книг и встреча со студентами, преподавателями Национального горного университета – это не только добрая традиция, но и давняя. Я очень надеюсь, что она продолжится в будущем.
Зокрема, під час презентації всі бажаючі ознайомились з давно вже відомими віршами Ратнера, а також з його перекладами творів Дмитра Павличка та Олеся Гончара. За словами самого автора, він добре володіє українською мовою, про що свідчать переклади українських класиків, але його авторська творчість залишається російськомовною. В його далеких планах написання віршів українською мовою, а також видання другої книги про життя Ніки Турбіної. Олександр Ратнер подякував аудиторії за дружній прийом та запевнив, що такі зустрічі для нього важливі і кожному він подарував частинку чогось світлого. Дарина Будко, Станіслав Мардаровський. Новини Н Г У.